Надійка Гербіш помаранчевий дарунок, намалювала Вікторія Кириченко, Видавництво брайтбукс. Маленькому сірому мишенятку у куцих сіреньких джинсах. Набридло бавитися своїм сірим хвостиком. На столику у затишній нірці лежали три золотисті зернини. Воно понюхало їх, погладило, попідкидало і поклало на стіл. У нірці було тепло і спокійно, але так не вистачало барв усе сіре, сіре, сіре. Вогонь у камінні принишк, не освітлюючи і половини кухні, у нірці було майже зовсім темно і безбарвно. І лише ці три золотисті зернини, вони були такими духмяними і так пахли свіжим, смачним золотистим кольором, що маленькому сірому мушеняті неодмінно захотілося відчути, як пахнуть інші кольори. Тож воно натягло на голівку маленьку сіру шапку, закутало шийку сірим шаликом і шмигнуло з нірки у тунелик, що вів на двір. Мишенятко часом бавилося у тунелику. Правда, щоразу зустрівши там старого дядечка крота і зачувши його насоплене бурчання, мерщій тікало додому. Але далі за тунелик воно ще ніколи не виходило. Тож у передчутті дива, хутенько перебираючи лапками, воно згадувало як мама розповідала йому про хрумку зелену траву, про соковиті червоні суниці, про пахуче і солодке синє небо, про недосяжні руді пагорби, пахощі з яких приносив вітер. Але тільки но мишенятко вибралося на білий світ, то зойкнуло і затулило очі. Жодних кольорів не було, а білий світ був направду білим білим і сліпучим. Але ж мама завжди каже правду, думало воно. Значить, кольори десь є, їх треба лише пошукати. І маленьке сіре мишенятко. Вирушило у мандри на пошуки кольорових запахів. Ідучи білим білим світом, білим білим полем попід білим білим небом, що нависало над ним, мишенятко раптом відчуло, як пахне цей білий колір. Він пахнув казкою. Хрусть хрусть. Маленькі лапки потрошку увійшли у ритм, і білий пухкий блискучий сніг почав вигравати ніжну мелодію, схожу на дзеленчання срібних дзвоників. Білий сніг пахнув перед смаком свята, і мишенятко уже відчувало, що ось ось познайомиться з іншими кольорами. А жоти із за пагорба вигулькнув будиночок. Хайний, цегляний і з великими вікнами. Біля нього стояла розкішно вбрана ялинка. Мишенятко поспішило їй назустріч, і такий солодкий, свіжий духмяний аромат огорнув його, що воно аж присіло із подиву. Зелений був кольором зустрічі, а ще він пахнув новими відкриттями і новим життям. Мишенятко вдосталь насолодилося цим ароматом і пішло далі оглянути будинок. Він був набагато більшим за його нірку і видавався дуже теплим. Хтось прочинив вікно, і до мишенятка долинули чудесні пахощі випічки, такої ж золотистої, як і ті три зернинки, що надихнули його на мандри. І яблуки з корицею, і гарячих чаїв, і чиїхось обіймів, і дзвінкого сміху. Уся ця суміш запахів відрізнялася від тієї, що панувала у його нірці, але все одно цей будинок чомусь пахнув так само, як і нірка, домівкою. Аж тут чиясь рука опустилася перед мишенятком. У ній був великий помаранчевий м'ячик. Мишенятко задерло голівку і побачило дівчинку із двома рудими кісками і дуже добрими зеленими очима. Вона простягала йому цього м'ячика і усміхалася. Бери, маленьке мишенятко, мандаринку з різдвом тебе. Мишенятко обережно взяло подарунок, чемно подякувало дівчинці і та швидко кудись побігла, весело сміючись. Мишенятко обійняло двома лапками маленьку помаранчу і аж примружилося від задоволення. Сіренька шапочка сповзла йому на одне очко, але звірятко не зважало. У нього ж було справжнє, духмяне, запашне диво. Ото От вже втішиться мама, коли побачить його з таким чудовим кольоровим м'ячем. Мишенятко ще раз принюхалося до оранжевої пахучої скоринки і вирішило, що такий теплий і яскравий колір пахне подарунком. А тоді воно чим дуж побігло білим білим полем до своєї затишної, сіренької нірки, аби розділити радість із батьками. Подорож таки була дивовижною.